Що вже була проведена технічна експертиза.
Розкажіть нам, будь ласка, сьогодні ми тут. Чому, чому, власне, ви покликали сюди пресу сьогодні?
Ну, як нам стало відомо, очікуємо мера міста Кременчука пана Малецького. Він повинен завітати до другої гімназії відповід... відносно реконструкції найпростішого укриття, яке вже, як виясняється, скоро як три роки буде робитися. Воно ще досі не завершено, як на грудень місяць там все як було, так і залишається, ніхто нічого не робив. І стосовно останнього підписаного договору на з паном Терещенко, естет-технолог, вони підписали до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року. Там був договор на кошторисну документацію, коригування кошторисної документації. Ну, ми розуміємо, якщо це лише коригування до, до тридцять першого грудня, то коли відкриють гімназію?
А що вам говорять? От нова дирекція, нова керівниця?
Відкриють, відкриють.
Чекайте, все буде.
Чекайте, як і колишня Цюбка казала, чекайте, усе буде, так і ця каже, чекайте, усе буде.
Так і тут. Чекайте, усе буде.
Е,
Що тут змінилося, скажіть мені?
нові штроби.
А?
Нові штроби. Зверху. Ось. Ось зверху з'явились і парочку знизу. А так нічого більш нового. Все як було, так і є. І відносно того, що пані Новікова каже, що була технічна експертиза, що це піднімались ґрунтові води. Ґрунтові води піднімаються по всьому периметру приміщення. Усі це розуміють, бо це фізика. Тут ось, зверху, і воно видно. Ну тут нічого не змінилося. Зовсім.
Що тут змінилося?
Нічого. Все як було, так і є. Ну ось, навіть плитка, як вона стояла, так і стоїть. Нічого.
Це коли востаннє ви тут були?
З грудень місяць.
Он приїхав і поїхав.
Ну, це Терещенко?
Это Терещенко.
Ну, так Терещенко, понятно, он сразу.
Да.
Розкажіть нам, будь ласка, сьогодні, я так розумію, тут була зустріч, і чи, чи чекали сьогодні представника підрядника або ж, власне, Дениса Терещенка та мера міста?
Так, так, дійсно. Е, Сьогодні була робоча зустріч. Ми чекали представників департаменту освіти. Була Олена Георгіївна, це завідувач, е, керівник служби забезпечення технічного нагляду. Була виконуюча обов'язки директора Світлана Олександрівна Михайленко. Е, Був е, представник, е, інженер з технагляду, той, який займається технічним наглядом нашого укриття, і був проєктант.
Це всі, це всі, хто мали бути.
Це всі, хто?
Інженер і проєктант мали оглянути укриття для того, щоб спланувати надалі роботу, щоб максимум пришвидшити процес і вийти очно з першого вересня.
Які результати маємо от взагалі?
Е, Результати обговорили і фінансові питання, і технічні, обговорили ті моменти, ті роботи, які треба виконати найшвидше для того, щоб дітки вийшли з першого вересня в очну форму навчання.
Ми спускалися в укриття, і, зокрема, е, от ми востаннє там були, мабуть, у грудні, е, і разючих змін або загалом змін не побачили.
Так.
Скажіть, що за цей період?
Е, Зміни, е, зміни були е, в документації, вносилися зміни до проєктно-кошторисної документації, тобто все по процедурі, як повинно бути. Спочатку документи, а потім виконуються роботи. Роботи там не так багато залишилось, тому зараз це все ми обговорили і сподіваємося, що якнайшвидше розпочнуться ті роботи, які необхідно провести для того, щоб діти з першого вересня, раніше ні, але з першого вересня вийшли в очну форму навчання. Так, будь ласка.
По сонячними панелями.
Е, Так, сонячні панелі, встановлено інвертор, е, проведено інвентаризацію, е, те, що ми планували, зробили. Е, Чекаємо перепідключення. До речі, перепідключила Полтаваобленерго, тоді приїздили, всі роботи зробили, які треба, перепідключили з резервного кабеля на основний і основна будівля закладу, і приміщення харчоблоку.
І коли це має відбутися?
Що, це вже зроблено, перепідключено.
Так, коли вони запрацюють?
Ну, чекаємо, доки повинні підключити інвертор.
Ну, вам кажуть приблизні терміни, коли це може статися, чи не кажуть? Бо в грудні ви казали, не ви, а ваші колеги казали, що це дасть, що це станеться ось, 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 ось це вже грудень, січень, лютий, березень, квітень.
Терміни. Що, що? Ну, в грудні я не мала відношення. Я призначена з четвертого березня. Дивіться, те, що за мій термін, те, що за мій термін. Це я з першого січня виконувала обов'язки, з четвертого березня я тільки призначена е, керівником закладу.
Угу.
Е, Пропрацювала обленерго, Полтаваобленерго. Встановили все необхідне, те, що повинно бути в електрощитовій. Перепідключено нарешті кабель з резервного на основний. Це те, що при мені зроблено. І встановлено інвертор.
А наступний етап?
Угу.
Наступний етап нам тепер потрібно це все підключити інвертор для того, щоб, дивіться, якщо вистачає сонячної енергії, я так розумію, то тоді школа буде забезпечуватись від електростанції. Якщо не вистачає, автоматично перепідключається на живлення Полтаваобленерго. Ось таким чином буде працювати.
Ага, ми поки очікували, ви проводили нараду, бачили, що приїхав депутат Денис Терещенко.
Так.
Він часто до вас приїздить, а потім він нас...
Ну, особисто, з скільки я тут виконувала обов'язки, і з березня керівник не, жодного разу.
А його, ну я так зрозумів, що його також запрошували на нараду.
А чому він повинен приїздити? Я особисто не запрошувала нікого. Мене повідомили, що сьогодні відбудеться робоча нарада з представниками.
І міського голову, голову ви не очі- не чекали.
Не чекала. Я не знаю, хто був запрошений.